Соціальний захист населення і в мирний час важливий аспект в сталому розвитку території, а в умовах воєнного стану і поготів. Як функціонує зараз ця система, які аспекти виникають в процесі, ми попросили відповісти на ці запитання керівника управління соціального захисту населення Ізюмської міської ради Надію Петрівну Петрову. Надія Петрівна, ну, як кажуть, час завжди лікує. От скажіть, вам вдалося от за ці 10 місяців після деокупації увійти в звичний режим роботи?
Ну, я можу сказати, що так. Хоча, звичайно, у нас дуже багато проблем. Ну, якщо говорити відверто, 74 чоловіка, які були в управлінні, сьогодні 33, то ви самі розумієте, яке навантаження на фахівців. Але, незважаючи ні на що, всі ті питання, які сьогодні повинна виконувати наша служба, ми намагаємося виконувати. Ну, по-перше, я би хотіла сказати про програму, яка є в нас, програма надання матеріальної допомоги. Вона в нас існувала завжди. Зараз ми її поновили. На превеликий жаль, ми не можемо виплачувати матеріальну допомогу всім тим, хто до нас звертався раніше, і ми виплачували. Але сьогодні наша увага зосереджена в основному на сім'ях загиблих. Тому ми спростили пакет документів. Сьогодні до нас уже звернулось 18 сімей. Цим сім'ям ми виплачуємо по 20 тисяч з місцевого бюджету. Сьогодні ми виплатили вже 360 тисяч. Також ми виплачуємо на поховання по тисячі людям. Ми виплатили сьогодні вже 56 тисяч таким людям. Але я би хотіла сьогодні, користуючись нагодою, подякувати депутата Харківської обласної ради Людмилу Немикіну, тому що вона нам дуже допомагає в вирішенні отаких ситуацій. Це люди, які постраждали від пожежі, яких треба оперувати, люди, які попали в скрутні життєві ситуації. Ми сьогодні допомагаємо готувати пакет документів, і вже 65 таких звернень ми підготували до обласної ради. І наскільки я володію інформацією, то більшість людей вже отримала. Це суми сягають і до 20 тисяч, ну, залежно від того, які люди надають чеки, як люди описують свою ситуацію. Тому, користуючись нагодою, хочу їй подякувати, тому що для ізюмчан це сьогодні дуже важливо. Що стосується нашої роботи Я сьогодні, ну, задоволена тим, що нам вдалося відійти від 215-ї постанови. Я про неї вам розповідала. Це та постанова, яка регламентувала порядок виплати боргів і всіх виплат інших державної допомоги через грошові перекази. Сьогодні ми фізично повернули до себе програму «ЄДАР». Якщо раніше цими питаннями займалось Мінсоцполітики і оце Мінсоцполітики, то сьогодні ми самі вже формуємо відомості і ми передаємо ці відомості на банки і на пошти, що для людей, особливо які лежачі, інваліди, це дуже, ну, скажімо, величезна допомога їм. Не треба ходити в черги, стояти в чергах. Да, довгенько ми це робили, але на сьогоднішній день ми цю проблему вирішили. Хоча вона вирішена ще не остаточно. Я хочу повідомити людям, що, на превеликий жаль, якщо ми сьогодні бачимо, що є борги або кошти повернуті, то десь протягом там декількох днів, тижня, місяця ми можемо вирішити це питання на місцевому рівні, на місці. Але ті борги, які в людей лишилися за оті періоди невиплачені, там, за 22-й рік, ми сьогодні бачимо ті борги тільки по жовтень 22-го року. І я хочу сказати, що ми їх обов'язково виплатимо, але тільки тоді, коли ми будемо бачити, які ці долги, коли ми зможемо їх підтягнути і людям заплатити їх. Тому знову прийдеться трішки почекати, але вже все рівно є зрушення. Це теж одне з таких, ну, скажімо, питань, які бальзам на душу, тому що все це робиться для людей. Я хочу сказати, що у нас ми методично здійснюємо допомогу і куріруємо територіальний центр і ЦСДМ. Сьогодні в територіальному центрі, ви знаєте, що було створено стаціонарне відділення. Воно було створено ще в вересні, я повернулась, в вересні ми намагались його якось устаткувати, тому що було маса людей, які лишилися самотніми, в яких було зруйноване житло. Тому цих людей було забрано до територіального центру. Ми зробили тимчасовий штатний розпис, і сьогодні в нас 22 особи перебувають на стаціонарному догляді в територіальному центрі. Ми організували їм чотирьохразове харчування. Три рази їх харчує наша лікарня і один раз «Мирне небо». Я дякую, тому що це люди в основному або лежачі, або колясочники. Ми сьогодні намагаємося організувати для них якийсь досуг хоч. Ну і звичайно, що тих людей, яких ми евакуювали і на Західну Україну, вони сьогодні повертаються і просяться знову в терцентр.
Сюди в Ізюм повертаються,
Да. Але я хочу сказати, що ми постійно працюємо з питання Відправити людей до закладів, ну, скажімо, профільного напрямку такого, тому що, ну, надати тут допомогу деяким категоріям, це і психічно хворі, і люди, які потребують лікарського якогось догляду, то намагаємося домовлятися з Хорошівським інтернатом і направляємо людей туди, щоб вони відчували себе не кинутими, не брошеними, і в цьому напрямку теж працюємо.
Надія Петрівна, я хотів би зробити невеличкий акцент на такій абревіатурі, доволі таки, на, як кажуть, на слуху, це ВПО. Внутрішньо переміщені особи. Скільки їх у нас, Надія Петрівна, скажіть, будь ласка, і чи взагалі, ну, є така якась така термінологія, верифікація?
Ну, якщо говорити про ВПО, то я хочу вам сказати, що в нас в базі, яка існує на сьогодні, 7 910 тисяч. Але це ще ті переміщені особи, які стоять у нас ще з 14-го року, ну, тобто ті, що стояли в нас на обліку до початку військової агресії РФ.
Так.
І, звичайно, що про багатьох з них ми сьогодні не володіємо інформацією, але ми постійно цю інформацію надаємо і поліції, щоб вона перевіряла, де вони зараз, де вони знаходяться. Ну і, звичайно, є категорія людей, яка після 24 лютого до нас звернулася. На обліку зараз таких 2905 осіб. Звичайно, що ми сьогодні надаємо статус і ізюмчанам, хоча в самому законі до внесення змін було чітко визначено, що якщо людина проживає на тій території, ну, де вона і зареєстрована, ми не мали права оформлювати цей статус. Зараз люди таке право отримали. Але і в постанові, і в законі є невеличка ремарка. Там чітко написано, що людина має право скористуватися цим статусом тоді, коли в неї зруйноване житло або пошкоджене житло.
Пошкоджене,
і вона в цьому приміщенні просто не може проживати. На превеликий жаль, багато дуже людей вважають, що вони мають право на цей статус, незважаючи ні на що. Навіть якщо в тому приміщенні, де вони зареєстровані, вони здають його в оренду, а самі живуть в другому приміщенні. У нас і такі випадки навіть бувають, да. Або житло зовсім не зруйноване, а вони дали нам інформацію, що житло зруйноване. І такі випадки, вони, ну, звичайно, знаєте, якось я призиваю, що все рівно кошти платяться з держави. Да, ми платимо інвалідам 3 тисячі, дітям, а дорослим по 2 тисячі.
Для того, щоб перевірити ці дані, ми надаємо списки теж до поліції, і в нас при управлінні створена комісія, яка в разі конфліктних ситуацій, ми просто виїжджаємо, ми змушені це робити, виїжджаємо і перевіряємо факт. Да. І на превеликий жаль, дуже часто буває, що люди нам просто надали недостовірну інформацію.
Ну, і які тепер будуть результати?
Ну, ми просто припиняємо виплату поки що на сьогодні, але ми не знаємо, як це питання буде вирішуватися надалі. Може, ці кошти буде вирішено якийсь законодавчий документ, ці кошти людям прийдеться повернути, тому що ми ж чітко пишемо, коли ми скасовуємо статус, ми чітко пишемо підставу, що це або недостовірна інформація, або там людина переїхала в інше місце і так далі. Тому я просто закликаю людей, що, розумієте, ми розуміємо, що сьогодні всі в тяжкій ситуації, але, ну, знаєте, такі якості людські, як честь, як совість, ну, їх ніхто не відміняв, і навіть в період війни. Тим паче сьогодні нашій державі вкрай необхідні кошти для того, щоб підтримувати нашу армію.
Правильно.
І ми не повинні забувати, що сьогодні в країні йде війна. Тому намагаємося з людьми проводити бесіди, намагаємося розказувати їм, щоб передувати отаким, знаєте, випадкам, щоб це була недостовірна інформація.
Щоб не порушився закон,
да, тому що відповідальність за цю інформацію несе людина особисто, особа, яка звернулася за цією допомогою.
Дякую.
Сьогодні ми ще працюємо з програмою «Прихисток». Тобто це ті люди, які прихистили людей. Вони мають право сьогодні отримувати кошти від Червоного Хреста. Ми звітуємо, приймаємо таких людей і виплачується їм допомога. Вона, на превеликий жаль, затримується, тому що це кошти йдуть, ну, треба пройти там декілька етапів. Але ця програма теж у нас діє і теж нею займається, в деяких районах нею займається УЖКХ, у нас займається управління соціального захисту населення.
Дякую. Надія Петрівна, ну і останнє, коротко можете сказати, гуманітарна допомога, вона у вас координується чи, можливо, вона діє сама по собі?
Ви знаєте, Микола Іванович, коли ми тільки приїхали сюди, звичайно, що гуманітарної допомоги було дуже багато. І вона практично вся йшла на склад. І ми цю роботу відстежували. Тобто ми інформували квартали, повідомляли їм, яка кількість, це було ілі на родину, ілі на особу. В основному це була допомога от ООН, от ЮНІСЕФ, от АДРи, від різних громадських таких невеличких організацій, від релігійних організацій. Її було дуже Багато. І ми, звичайно, чітко володіли інформацією, коли видано, скільки видано і так далі. Були й такі громадські організації, які безпосередньо з нами постійно в контакті. Тобто ми можемо їх скоригувати, де по наших даним там раніше отримували, пізніше гуманітарку. Але на сьогоднішній день відповідальні за гуманітарку, відповідальні за будинки знаходять телефони і напряму працюють з волонтерськими організаціями. Тому ми, волонтерські організації нам ніяк не звітують. Тому ми не можемо 100% координувати цю роботу. Але коли на гарячу лінію люди звертаються і жаліються, що вони мало отримали гуманітарку, і ми робимо вибірку, а в нас є відомості з підписами людей, які засвідчують, що вони отримували цю гуманітарку. І оскільки наші відповідальні за гуманітарку звикли вже так працювати, то в них є списки, коли вони й волонтерам роздають гуманітарку. От останній крайній випадок. Людина звернулася з жалобою на президента України, що вона недоотримала гуманітарку. Коли ми зробили виборку, 42 рази від 42 організацій ця людина отримала гуманітарку. І продуктові набори, і хімію, і одіяла, те, що ми видавали, вірніше, ковдри, і ліхтарики, ну все те, що було. Але бачите, от і такі ситуації у нас бувають.
Отже, що на сам кінець треба сказати, Надія Петрівна? Я думаю, що кожна людина
Ну, що треба сказати? Я думаю, що, ви знаєте, я от коли дивлюсь на наше місто, я дуже радію. Коли відкривається якийсь невеличкий магазинчик, якийсь ларьок, я розумію, що місто просинається, воно відроджується. Коли я виходжу на нашу площу і коли я бачу ці клумби, за якими так доглядає благоустрій, я дуже вдячна. Місто Ізюм – це Україна.
Відроджується.
Тому людям треба просто усвідомлювати, що ми повертаємося до нормального життя. Сьогодні в нас маса вакансій, тепломережа потребує людей, благоустрій потребує. І коли люди кажуть, що нема роботи, ну знаєте, я думаю, що якщо є бажання, роботу завжди можна знайти, щоб працювати для нашого міста, для нашої батьківщини і підтримувати хлопців, які нас захищають.
Я вдячний вам за ваші відповіді. ObriiIzyumщини, камера Микола Калюжний. Всього найкращого.
Дякую.